Всім доброго дня!
Всім доброго дня.
Я сьогодні знімаю другу серію з Ростиком. Там шустий автобус їде, і ми будемо знімати відео, е, як ми їмо картошку фрі, а потім ми знімемо моджо.
До речі. І тепер. Угу.
Але ми його пили, але ми вирішили з Ростиком.
Да.
е, Це...
І, і я, і я хотів вам сказати, дорогі глядачі, які дивляться канал Плюшовий Rush, я завжди, я завжди, я завжди мріяв.
І взагалі, друзі, я вас взагалі не чую. Привітайтеся хоч раз з Ростиком.
Добре.
Росі, кажи.
І я, я хочу сказати вам, для мої глядачі, і я хотів сказати, що я завжди вже мріяв з ним піднятися хоч раз на каналі Плюшовий Rush разом з Устимом. І ось сьогодні ми будемо їсти картоп, картоплю фрі.
І твоя мрія. І твоя мрія здійснилася.
О, я радий Устим. Давайте пробувати картоплю фрі.
Да. В- Я найбільше люблю.
Ей, а чи тут нема соуса? Тут може нема соуса.
О, добре, що немає, бо я не люблю соуси.
Не, я люблю це кетчуп.
Ось,
Я які люди люблять кетчуп.
ось, а ти це хочеш, щоб. І, і друзі, ця картошка фрі дуже смачна, хрумка і смачніша, ніж якісь чипси.
Угу. Бо чіпси це дуже вредно. Це дуже шкідливо. А от картошка фрі таке. Ну це жирно, але вона смачніша, ніж е, чіпси.
І це ми ж- і ще я ще хотів вам е, це поговорити трішки про фастфуди. І як ви гадаєте, який я фастфуд лю- люблю? Три, два, один. Я люблю фастфуд, і картошку фрі, наггетси, грімейс шейк і та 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 пепсі.
KFC. Пончики.
Бургери. Я, я...
Я бургери не люблю, фу, я не люблю.
А я люблю бур- бургери, наггетси, ну, теж картошку фрі, ремаші, коктейлі та ще якісь пірожки. І о, теж якісь там мілкшейки. Ось я теж саме люблю дуже багато.
Друзі, а ви хочете, щоб я.
І ще з Макдональдса.
Друзі, а ви хоч хочете, щоб я з Ростиком знім... зняв напій е, Грімейс Шейк? Напишіть в коментарі, хто хоче.
Також напишіть коментарі.
Та якщо ви хочете подивитися мої відео, пишіть плюс підписуйтеся, ставте лайки, ніяких дізлайків.
І, с- с- і, і, як, і якщо ви хочете подивитися мої відео, заходьте на мій канал Ростік 20, ставте лайк і пишіть коментарі.
Е, Ростіка канал буде в описі під цим відео.
Да. А канал бу- буде в описі цього відео в коментарях. У мене тільки коментарі не працюють, але я спробую їх вмикнути.
Ага.
Просто у мене YouTube автоматично їх вимкнув.
Ростик,